Дидактична гра «Вподобайка-несховайлик». Зараз на екрані з'являться картинки з певним явищем природи. Ваше завдання, дітки, знайти та назвати максимальну кількість плюсів та мінусів цього явища. А сказані плюси та мінуси можна відміщати такими позначками. Плюс, а такою позначкою мінус. І так, перше явище – це зима. Назвемо її плюси. Зима прохолодна. Можна кататись на санях, грати в сніжки. Взимку дуже гарно. А тепер назвемо мінуси. Взимку холодно, можна замерзнути. Взимку слизько, можна впасти. Сніг засипав всю їжу для птахів. Наступне явище – дощ. Назвемо його плюси. Свіжість. Завдяки дощу ростуть рослини. Після дощу виходить веселка. У річках прибавляється вода. А тепер назвемо мінус. Після дощу багато бруду. Можна забруднитись. Наступне явище – ніч. Назвемо плюси. Вночі всі відпочивають. На небі з'являються зорі. На небі з'являється місяць. Мінуси. Темно вночі та прохолодно. Наступне явище – вогонь. Назвемо його плюси. Завдяки вогню можна зігрітись. Завдяки вогню можна посмажити картоплю. Уночі завдяки вогню можна відігнати диких звірів. Мінуси вогню. З вогнем потрібно бути обережним, може зайнятися все навколо. Наступне явище – лід. Назвемо його плюси. На льодові можна кататись на ковзанах. Взимку завдяки льодові рибкам тепло у воді.
Мінуси: на льдові можна впасти. Наступне явище літо. Назвемо його плюси. Влітку тепло, все квітне, бджілки збирають мед, можна купатись в річці або в морі. Мінуси літа. Влітку багато комарів, влітку спекотно. Наступне явище сніг. Назвемо його плюси. Сніг – це гарно. Сніг вкриває дерева, і дерева відпочивають. Сніг вкриває рослини від морозу. Мінуси снігу. Птахи не мають що їсти. Важко пробиратися снігом. Снігом засипає дороги. А наступні явища спробуй описати сам. Явище сонце. Назви плюси та мінуси кожного явища. Явище день. Явище спека. Явище водойма. Молодець! В тебе все вийшло!